Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо говорити про зміни та новинки, які будуть введені в гру разом з сімдесят п'ятою версією. Про те, що я вже згадувала в календарі поверхнево, тож нагадаю ще раз, ну і за всі інші зміни розповім тут. Тож давайте розпочинати. сімнадцятого березня розпочнеться день народження Імперії пазлів, і цього разу, як і минулого року, це буде велика подія з викликом за самоцвіти. І, можливо, ще даватимуть подарунки в грі всім. Але найбільше, звісно, буде пропозиції з саме купівлею різних акцій, адже, як завжди, все буде заточено на донат. У виклику буде багато івентових героїв і будуть два нові герої – це Леоні та Раджеш, сім'я дикі коти, яких, звісно, всі будуть хотіти спіймати. У них буде крута пасивка, яка так і називається дев'ять життів, тобто герой матиме шанс сімдесят п'ять відсотків ожити до дев'яти разів з п'ятдесят відсотків життя і сімдесят п'ять відсотків мани. Тож, як на мене, це виглядає досить непогано і хотілося б такого героя, але виклик за самоцвіти, тож не кожен зможе спробувати. А якщо і спробувати, то не факт, що вдасться зловити. Все як завжди. У виклику буде шанс ікс два, тобто коли випаде п'ятизірковий герой, то інший прийде бонусом. Але чи це буде новий герой, чи вже старіший, як кому пощастить. Я коли робила ікс тридцять на беті, то спіймала Велу, могильника в костюмі, а бонусами прийшли Дрейк в костюмі та Гранат Ніндзя. Якби це був справжній виклик на власний аккаунт, то я б трішки розчарувалася, бо ніби є п'ятірки, але Вела і Гранат вже старі герої і ще й без костюмів. Ну, Дрейк і могильник в костюмі, але все ж хочеться чогось новішого. Тож, ще раз повторюся, як кому пощастить. двадцять сьомого березня має відбутися тренування героя. Це щось наподобі купівлі костюма. З'явиться можливість прокачати героя за самоцвіти, але є нюанс. Герой має бути випущений більше ніж двадцять чотири місяці тому, тобто ще більше, ніж на купівлі костюма. Від першого до дев'яностого рівня вартість буде один ка самоцвітів. Якщо герой вже був підкачаний, то вартість знижуватиметься. Ось я, до прикладу, пробувала такі варіанти. Тут в мене білосніжка вісімдесятого рівня, то вартість тридцять сім самоцвітів до дев'яностого рівня. І при цьому економляться звичайні ефіри і альфа, та й самоцвітів мало. А з вісімдесят п'ятого до дев'яностого рівня ціна вісімнадцять самоцвітів. Тож, якщо нема багато самоцвітів в наявності, то можна так когось з героїв прокачати, адже якраз до вісімдесят п'ятого і до дев'яностого найважче герої ростуть. Якщо ж є самоцвіти і підходящий герой, то можна на фул.
Лише шкода, що старіших героїв можна так вкачати. Вірніше героя, бо можна лише одного зробити. Далі має бути введення в турнір драконів. Рано чи пізно це мало статися, і думаю, що в подальшому і в П В П можуть ввести, або навіть в війни. Тож поки що це буде підтримка для чотирьохзіркових героїв, це так і називатиметься підтримка з повітря. Воно виглядатиме, як ми бачили при проходженні карти. Дракон буде в куті біля героя і виконуватиме свою функцію, залежно що він робить. Але саме в турнірі буде збільшений зв'язок душі з героєм в півтора рази, а також хіл чи шкода, яку даватиме дракон, теж буде збільшено в півтора рази. Але це для атакуючої команди, в захисній все працюватиме як і було. Ну і в атаці дракон набиратиме ману від з'єднання каменя, так як це є на інших режимах, де задіяні дракони, а в захисті в кінці кожного ходу і від удару по героях певного кольору. Далі, я вважаю, хороша новина, це стосуватиметься загонів. Перше, це те, що в епічний виклик, тобто наш щоденний виклик загонів, буде додано загони веж ніндзя, магів та стікс. Тож тепер можна буде не чекати на конкретну подію в вежі, а поприкликати загони там. Особливо враховуючи те, що вежі магів вже дуже давно не було, а стікс, певно, ще давніше. Можливо, на цій вежі чекає якийсь апгрейд типу п'ятизіркових магів, це я про загони, циклопів чи ще щось, не знаю, це моє припущення, але побачимо в далекому чи не дуже далекому майбутньому. Це оновлення має запуститися після одинадцятого березня. Ну і в п'ятизіркових загонів поповнення. З'являться нові загони з новими комбінаціями по класах. Це теж, я вважаю, хороша новина, як і для обміну загону, так і коли спіймаєш його. Адже, можливо, саме інша комбінація може бути в пріоритеті, ніж наявна зараз. Тож тепер буде поєднання чарівника і рейнджера та бійця і розбійника. А пасивкою по класу в них буде зменшення захисних недугів на вісім відсотків. І в виклик буде включено всі п'ятдесят загонів, що є зараз, і п'ять нових, які весь час змінюватимуться. Тож тепер ще більше шансів наловити п'ятизіркові загони. На територію драконів має ввестися новий квест, який може з'явитися будь-коли. Це, якщо що, цитата, розробники не дали дати появи, а написали, що з'явиться будь-коли. Це, мабуть, тому, щоб не забували заходити на територію драконів. Я, наприклад, цим трішки грішу, іноді забуваю, а іноді просто не хочеться там щось проходити.
Але квест буде, і він складатиметься з п'яти етапів, де можна отримати предмети для переродження драконів. А на найважчому рівні жетони для прикликання п'ятизіркового дракона, тож можна буде спробувати пройти. Ну і п'ятнадцятизіркові титани мають ввестися в гру, швидше за все, вже з обновою до сімдесят п'ятої версії, бо дата точно теж невідома. Ну, ще по героях пару слів скажу, мають додатися нові слизняки в гру, також є фокси, які теж поступово введуться, і до випробування Беовульфа є герой, а саме мама Гренделя. Тож тут без змін герої виходять без перестанку і весь час сильніші і сильніші. Мабуть, щоб гравці не розслаблялися і постійно хотіли зробити апгрейд команди. В принципі, тут нічого нового, це відбувалося і відбувається в грі постійно. Тож пишіть, як вам такі невеликі зміни, або що б ви хотіли змінити в грі чи ввести. Я б, наприклад, хотіла трішки зупинити це божевільно агресивне введення такої кількості нових героїв в гру. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких та до зустрічі в нових відео.